Сонік, Сонік, Сончик, ще не пора вставати? Ні, ще поспи трошки. Я зараз тут доїм і буде мамку будити. Та? А що там таке вкусненьке сис? Що, що, камінці? Спи. Та ну. Я до тебе хочу, Сонічик. Ну, то ти чого ти в домик залізла? Вилазь. Мамка, мамка, вставай. О, а ти чого знов спати ліг? Чо, чо, наївся, то й ліг. Уморився. Пузо тяне, очі закриваються, спати ще буде. Ти куди? Куда, куда? Подивися, що ти там їв. А, ну подивись, доїж те, що я не доїв. Там ще багато мамка насипала. Да? То давайте вже вставайте двоє. Вже треба на вулицю йти. То зараз. Давай, мамка, вставай, то ти чудо не дасть виспатись.
Тоже ж встала. Вже ж п'ята година, треба на роботу скоро йти, так?
Ну да, і прапор треба підняти, і на променад сходити. Пішли. Щось там мені не дуже хочеться, може, я тут схожу, а, сонечок? Яке тут, Муся, скоро будемо цілими днями. А може, і ночами мамка нас буде випускати, та, мамка?
Ой, ні, сонечок, навіть і не думай, ночами ти будеш у мене спати. А вдень, коли з роботи прийду, бігати.
А чого?
Та тому що я за вас переживаю. Ну, чого там топчетесь? Давайте йдіть на променад, і прапор треба вже піднімати.
Іду, іду. Ну, давай прапор піднімати. І прапор у вівторок вважаю піднято, а на вулиці. Ух ти, майже плюс п'ять, плюс чотири. Та що там з погоди? О, який вітерець. А всім бажаю гарного, доброго, весняного ранку, теплого дня, кави смачної, новин добрих, мирного неба над головою, гарного настрою. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мене, мене забули, ваша Муся, цьомки-бомки, пока.